Війна вже триває не день, не два, і ми адаптувалися, хоча це не найкращий варіант адаптації до таких умов, але у нас немає іншого виходу. Що головне, це інформація. Коли людина має певний об'єм інформації, точної, чіткої, то потім включається критичне мислення. Відповідно чого людина менш емоційна і її дії відповідають критиці. Тобто вона може логічно, правильно, послідовно спланувати свої дії в тій або іншій ситуації. І це найголовніше, тому що емоції в цей період, вони не є для нас другом. Вони можуть відволікати, відповідно буде паніка, тривога, страх і так далі. Тому тут краще все ж таки підходити з критикою до цього питання. Ми не можемо позбавитися думок, так, тому що це те, що це те питання, яке нас зараз всіх оточує. Воно оточує нас скрізь. Телебачення, друзі, спілкування, на роботі колеги можуть про це говорити. Тому повністю забрати ці думки, ну, ми не можемо і ми не маємо, в принципі, цього робити, тому що головне наше завдання – це зберегти себе, зберегти свій психічний стан і своє здоров'я. Ми маємо допомогти собі бути стійкими. Ми маємо допомогти собі вистояти не лише психологічно, інформаційно, а і фізично. Тому ми маємо гарно харчуватися, ми маємо відпочивати, ми маємо займатися спортом, щоб наші ресурси були е, оновлені або хоча б, щоб ми не були на мінімум своїх ресурсах.